Привіт, любі дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на березень дві тисячі двадцять шостого року. Перший місяць весни. Сьогодні в мене чотири колоди таро, з кожної витягнемо по дві карти для вас. Яким буде березень? Що скажуть карти? І також у березні буде дві величезні мега-астроподії. третього березня буде повний місяць, магічний місяць, коли просинається, коли починається прокидатися зима, е, кажу зима, весна, закінчується зима, починається весна. Оці енергії будуть надзвичайно магічними. І я зроблю окремий ТароПрогноз на цю повню для усіх знаків зодіака. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки і тисніть на дзвіночок, щоб прийшло до вас сповіщення, щоб ви могли скористатися цією енергією. І також молодий місяць, також мега-астроподія, перший молодий місяць весни, пробудження буде дев'ятнадцятого березня. Я також зроблю окреме відео для всіх знаків зодіаку. Чудовий енергетичний потенціал, який вам треба правильно використати на свою користь, власне. І Таро буде давати поради для кожного знаку зодіака. А зараз приступаємо до прогнозу на березень. І так, перша колода у мене ангельське таро, таро ангелів, послання від ангелів для вас на березень місяць, на початок весни. І я дуже люблю навіть саме слово березень, це уже пахне весною. Це слово уже пахне весною, пролісками. І так, перша карта для вас. Паж, паж жезлів, ідеї, запал, початок чогось нового. Коли ви горите чимось, хочете починати, це молода енергія, чудова енергія. Пажі – це е, щось невеличке, не мега подія, але мега потужна енергія. Енергія радості, захоплення, якоїсь нової інформації, новими ідеями. Це от дійсно про, як прокинутися із сплячки і починати творити. Оце ідея. І ангели будуть вам допомагати з цими ідеями, нашіптувати вам на вушко ідеї. Так, наступна карта. Король жезлів, стрільці, це ви. Жезли – це ви. Король жезлів, ви будете в таких енергіях. Вас тут коронує Всесвіт. Ви будете керувати всім, стрільці, заправляти те, що вам дуже подобається. Керувати, роздавати завдання. <laughs> Так, король, енергія такого Енергія вогню ваша. Стрільцівська енергія. У вас буде багато енергії, багато якихось нових ідей. А, ну і пентаклі, паж пентаклів – це ще про вкладання в ідеї і розуміти, що, щоб реалізувати, от король розуміє якусь ідею, треба в неї вкладатися, вкладатися матеріально, бо вогонь він горить, ідей багато, а от якраз паж пентаклів він заземляє, каже, так, стоп, попридумували тепер, що з тим робити, бо нам в думках дуже все легко. І навіть така була е, таке прислів'я, народна така приказка, дурний думками багатіє. Та? І от то так і є, що от думками ми багаті, але нічого не робимо. Тому пентаклі, оця земна енергія, яка буде заземляти бажання і реалізацію цих бажань. Наступна колода. Наступна колода відьмочок. І що скажуть відьмочки? Так, яким буде березень для вас, любі мої? А, легкість, радість, пізнання всього нового і карта ризику – це шут. І це моя улюблена карта, тому що шут, вона ще і нульова карта. Коли ви берете чистий листок і малюєте те, що ви хочете, отак ви маєте можливість у березні починати з чистого листка, з отаким запалом короля, малювати своє життя, розмальовувати його різними фарбами. І це карта ризику. Стоїть шут над обривом, але дивиться вверх, не дивиться під ноги, дивиться вверх, йому легко, йому радісно. І це довіра до життя. Ризик – таке благородне діло. І тут ви почнете щось робити з нуля, щось, можливо, нове щось вчити, вивчати, якась інформація, нова людина прийде в ваше життя, і ця людина може бути іноземцем, іншої віросповідання, щось нове, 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 таке, що ви ще не робили. Це нуль, з нуля починати. Так, і це також може бути дорога, переїзд в іншу країну, там, де ви ще не бували, і переїзд, і подорож також. А щось, можливо, іноземну мову почнете вчити, щось нове йде в ваше життя і дуже радісне, веселе, але ризиковане. Але чудова карта, стрільці, просто тішуся, розкажете, як, поділитеся своєю історією, як оце, отакі чудові карти проігрується у вас. Напишете мені, розкажете. Сімірка пентаклів – це карта такого терпіння, вкладання, праці, дисципліни, коли крок за кроком от людина щось посадила, турбується, вкладається і терпляче, от тут так і є ризик, є запал, і тут уже зразу знову заземлення, знову приземлення, вкладання, праця, труд. Це є така щоденна наполеглива праця, коли треба почекати, коли треба не спішити, коли урожай от-от будемо збирати. Зараз весна, урожай чекаємо з часом. Нема такого, що ви посадили і на другий день виросло. Так і тут вкладаєте, ще плекаєте, лелієте, щось вкладаєтеся. Тут люба сфера життя, як і бізнес, так і праця якась ваша. І треба пам'ятати, що ви завжди працюєте для себе. Навіть якщо ви найманий працівник, ви працюєте в наймі, все рівно ви працюєте для себе, для того, щоб закрити свої базові потреби. Ми ніколи не працюємо для когось, завжди ми працюємо для себе. І працюйте, віддавайтеся так, ніби от це ваше. Вболівайте за це, віддавайтеся на сто відсотків. Та. Це не про переживання, а про якість, про те, що робити все легко, якісно і без зайвих таких, найбільше нас з'їдають якісь емоції, очікування. І тут також така праця, натхнення, терпіння, почекати, не спішити. От чудова енергія вкладання в процесі, і людина в процесі тут і зараз. Це така щоденна рутина, яка вам в радість. Так, наступна колода і дві карти тут у нас. А, і рицар Пентаклів, рицар Пентаклів. Бачите, от грошова тема, запал є, і грошова тема, тема номер один в березні буде. І грошей тут стане більше. А, рицар Пентаклів – це про, про гроші, про просування фінансів ваших вперед, і кар'єрна якась така може бути, от іде рицар, за ним гроші. Це і про кар'єрний ріст, це і про зміну може бути, тому що рицарі – це переміни, це дорога, можете поміняти роботу або знайти роботу, і тому що це ще кінь, і кінь – це у нас як підтримка, тому що на коні швидше, хоча пентаклі, вони така карта крок за кроком. Крок за кроком, це не швидкісна карта. Але це може бути і покупка автомобіля, і продаж автомобіля, А, і, наприклад, планування подорожі. А ви можете вже замовляти квитки а, і букати готелі. Це також і витрати на якусь подорож. Ну, дуже чудово. Це і просування всіх справ вперед, особливо фінансових. Так, далі у нас ще одна карта звідси. Десятка мечів. Десятка мечів – це вже про відрізання чогось зайвого. Коли вже от все тупнути ногою, хватить, більше не можу, не хочу так, не дивлюся назад, дивлюся тільки вперед. Тут ця карта, вона така ще світла, коли людина виходить з чогось. От вона виходить з чогось, там ворони летять, вона вже не дивиться за тими воронами, хто що їй говорить, хто що їй розказує. Ворони це завжди щось нашіптують збоку, а щось якби. І тут людина виходить на світло. І вже назад не оглядається. Ідіть вперед, не оглядайтесь назад. Інколи так, хоча страшно може бути, ти думаєш, ну що мене там уже чекає? Вас чекають, ви навіть не знаєте, які плани має на вас Бог, на вас Всесвіт, там світло. Це як бути в банці, в баняку, зверху кришка і ніколи не відкрити цю кришку, а сидіти тільки в цьому банячку. Відкривайте кришку, дивіться ширше. А щось буде відходити. Це карта циклічна, десятка, щось відходити, відрізатися буде з вашого життя. Відпускайте. Відпускайте, як пташечок, дякуйте і махайте рукою. Ідіть вперед, назад уже не оглядайтеся. Відпускайте всіх, відпускайте людей, хай дітей, хай ідуть, хай живуть своїм життям. А ви влаштовуйте собі своє цікаве життя. Так, завжди майте плани на своє життя. І так, остання колода у нас. Ох, пішла енергія. Запуталися карти. А, і дві карти ще з колоди відьмочок. На мітлі десятка жезлів. Оце вже точно буде завершення якогось циклу а, і перехід на новий, на легший якийсь рівень. Тут десятка, людина тягне все на собі, на собі. Тут і тут дві карти, такі десятки, це завершення якогось циклу і важкого циклу завершення. Власне, що оці десятки, ці десятки – це завершення якогось важкого періоду в вашому житті. Буде ставати легше і легше і легше. Хоч ми бачимо, що людина і так все тягнула на собі, і, і було їй якби, ну, нормально. Ніби я справляюся, але тут буде ставати легше. Вам буде ставати легше. Така вже якась полоса такого А щось будете ви делегувати. Тут також робота. Це коли делегувати на роботі частину своєї роботи, наняти ще якогось працівника а, і делегувати частину, або м, наймуть працівника і з вас знімлять якусь частину а, обов'язків. Хоча ви тут справляєтеся. Людині так, ніби все нормально, але буде завершення. На вершину йдете, йдете в нове життя, все якось буде оновлюватися в житті. Давайте хочу. Так, ще одну карту на цій такій карті. Цікаво, як вони програються. Дуже цікава ситуація. Чого завершення? І в результаті королева Пентаклів. Королева Пентаклів. Тут ваші труди будуть нагороджені, тому що королева – це дохід, це прибуток. Як премія, як багато клієнтів. Можливо, будете піднімати цінник. І тут реально, що от багато клієнтів, тягну, тягну, і треба щось з тим робити. Або наймати ще людину, або піднімати ціну. Тут грошей стане більше. Королева Пентаклів. <laughs> Подарунок якийсь іде, або ну, вас так замітять. А замітять ваші старання, вас так піднімлять, підвищать, або ви самі свою цінність будете розуміти і вже захочете підняти ціну на свої послуги. А, чудова енергія, вам уже не буде страшно, ви вже ті всі страхи відпустите і скажете, ну та ні, все, хватить, я, я буду піднімати ціни, я вже все, <laughs> свою цінність зрозуміла. Ну, чудові енергії, прекрасні. І обнімаю вас, любі мої, хай щастить вам завжди і усьому.